Доброго раночку, мої любі діти! Сьогодні я пропоную нам з вами відправитися на ігровий майданчик. Малята, розгляньте, будь ласка, картинку. Хто на ній зображений? Так, діти. А що роблять діти? Вірно, вони граються, веселяться. А де вони граються? Так, на ігровому майданчику. Розгляньте ігровий майданчик і скажіть, що на ньому є. Так, тут є і гойдалка, і гірка. А як граються діти на майданчику? Що вони роблять? На цьому майданчику мені дуже не вистачає пісочниці. Послухайте, будь ласка, віршик. Кожному в пісочниці дуже гратись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній та пиріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім нам грати хочеться. Де дуже хочеться пограти дітям? Так, в пісочниці, бо там дуже багато пісочку, з якого що можна зліпити? Так, і пиріжки, і зробити цілу фортецю, і гараж для машин. Тому всім нам дуже подобається грати у пісочку. Давайте з вами розглянемо пісочок. Якщо придивитись, то він складається з дуже дрібних частинок. Ось так вони виглядають під мікроскопом. Цікаво, а чи легко сиплеться пісочок? Давайте наберемо його в жменьку та спробуємо відпустити. Подивіться, як легко він розсипається. А як ви гадаєте, чи зможемо ми з сухого пісочка зробити колобочка? Давайте спробуємо. Ні, не виходить, тому що сухий пісочок розсипається. А що ж станеться з пісочком, якщо ми наллємо туди водички? Давайте спробуємо. Яким стає пісочок? Так, він темнішає. А куди ж зникла водичка? Вода дуже швидко вбирається у пісочок. Чи зможемо ми тепер щось з нього зліпити? Давайте спробуємо.
Так, звісно, зможемо, бо мокрий пісочок приймає будь-яку форму. Можна брати із собою іграшки для піску і робити з них будь-які вироби. Коли будете гратися у пісочниці, спробуйте, будь ласка, намалювати щось на сухому пісочку і на вологому, а потім розкажіть мені і сфотографуйте, де краще вийшов малюночок. А я буду дуже чекати на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!